Особисто мої очікування, що, напевно, найкращим гравцем в складі збірної України стане Єрмаков. І в мене величезне розчарування, напевно, буде Бражко. Ну, його якесь відношення, його якась гра, те, що було весною в Динамо.
Мені якраз навпаки здається, що Бражко має розуміти, що цей чемпіонат – це можливість, привід повернутися до розмов про якийсь європейський трансфер. Отже, вболіваємо за збірну разом. Я нагадую, що всі матчі молодіжної команди нашої покаже канал Суспільне.
Головна небезпека цієї молодіжної збірної, вона полягає в тому, що ми вийшли на чемпіонат Європи завдяки командній грі, завдяки там тренерському штабу. Зараз чемпіонат Європи – це міжнародна вітрина, буде дуже багато скаутів, буде дуже багато уваги. І велика загроза в тому, що гравці захочуть себе проявляти. Вони десь будуть індивідуально на себе більше брати, щоб себе показати. Скажімо, там Бражко, Ванат, для яких зараз прекрасний шанс поїхати десь в Європу, якщо вони себе покажуть на Євро. Якщо вони десь будуть виходити із цієї от тренерської філософії, будуть відходити від тих парадигм, які їм говорить там Мельгоса, у нас можуть бути великі от проблеми.